Чорний леопард Принц після обіднього сну розминається та ліниво позіхає. Тим часом його плямиста подружка принцеса мирно сопе. Нещодавно це для вусатих було справжньою розкішшю. Їх до Подільського зоопарку евакуювали з Покровська, що на Донеччині. Перше питання, яке вирішували – де поселити леопардів.
Вони не жили в одному вольєрі, вони жили у двох різних вольєрах, але через решітку. У котячих саме більша проблема – це їх з'єднати в один вольєр. Поєдналися дуже добре. Ми навіть бачимо, що самець виходить, бере кусок м'яса і приносить самці, то це вже є позитив. Ми сподіваємося, що ці тварини в нас приживуться добре і дадуть відтворення, яким будуть радіти наші туристи Подільського зоопарку.
Принцу лікують очі. Також в обох тварин є легка контузія. Потроху кошачих реабілітують від стресу, отриманого через тривале проживання біля лінії фронту.
Тварин треба евакуйовувати, але я противник того, що тварин евакуйовують і вивозять за межі нашої держави. Тому що якщо їх вивезуть за межі нашої держави, я не даю гарантії, що вони вернуться назад. Ми маємо докласти максимум зусиль, створити у місцях, де менш інтенсивні бойові дії, такі умови для їхнього утримання та розмноження.
Принц та принцеса вже мають гарний апетит, а вони з'їдають чималі порції. А це перший показник того, що тварини одужують. Анна Шутова, новини за день, телеканал ВІТА.